Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, які плани у Путлера, які плани у Путіна щодо України. Про що він зараз планує, думає, наміри його щодо України, які плани у Путіна. Які в нього плани, скажіть, будь ласка, плани Путіна щодо України. Так, він змінилися, так більше немає. Я не бачу, щоб була така сильна жорстокість. Зараз іде Верховний суд, в нього в голові. Він буде по Верховному суду отримає всі свої злочини, йому вертається, і в нього це в голові, як він шукає порятунку, я так розумію, його от щодо України, він вже хоче врятуватися, сам врятуватися, бо йде зворотній вже процес, до нього йде зворотній процес. Це план основний в голові, це дуже добре. Взагалі дуже сильні карти вийшли. Саме його план просити допомогу, просити благати, щоб не було покарання до його військових, не військових, ну, до його. Ну, він зараз відчуває, що йому надзвичайно важко, бо йде покарання, його карають. І він збирає скласти зброю. В нього немає війська, все пусто, все, що вони будували, вже все пусто. Буде виводити війська і складати зброю. Так, його плани.
Тут ще стосується того, що в країні буде або голод, або закриються його основні промисловість якась має закритися. І тут також він буде просити допомоги. Ну, дуже такий цікавий у нього стан, як наче він забув, що було, і він так: допоможіть мені. Депресія, зруйноване все минуле життя, в нього рухнуло, він на дні, дуже в такому стані, я так розумію, алкоголь вживає. Сповільнилися його рухи, це неминучі процеси, він втратив все, абсолютно все втрачено. Єдине, що він буде посилати своїх посланців, щоб домовлятися, щоб от не до останнього зруйнована була в нього країна. І благати допомогти йому у фінансуванні. В нього кризис дуже сильний в країні, не вистачає грошей. Будуть закриватися підприємства, промисловість зупиняється в нього і повністю зруйноване його життя. От так. І алкоголізм. От такі плани. Вже немає того, що ми бачили. Тут башня. Те, про що він мріяв, про цю Україну, все у нього зруйнувалося, полетіло геть, вся його агентура, навіть агентура в Україні, все зруйнувалося. Він не має більше контролю щодо України, все зруйновано. Так, і Україна закрита. Як закрита повністю. Україна не чує його і не слухає його, повністю закрита. Це українцям надійшла допомога. От що от тут у нього зруйнувалось повністю все. Бо в Україні допомога світова, допомога кораблями, допомога дуже потужна, і це його вбило, знищило повністю. Він буде просити про допомогу, і на майбутнє це алкоголізм.
Так, визнання, що Україна дуже військово сильна і сила взагалі, ну, він визнає силу України, українського народу, і тут уже друга буде в нього план дії зовсім інший: підлещуватися до України, вже просити і заманювати якісь старі знайомі до жінок. Так, також буде визволено жінок і дітей. Вже в нього план змінився. Так, тих, кого збирався катувати, ну, саме слабке населення, він віддає їх. Прошу вищі сили, заберіть всі наміри ворожі, агресивні, що Путін планував, заберіть з голови його. Заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую, більше ніхто Путіну допомогти не може. Складає Путін зброю, просить вийти, наказує вивести війська. Заперечую, більше немає в Путіна сили. Заперечую. Складає зброю, складає війська. Збирається геть з України на віки вічні. Буде так, більше ніхто не допоможе йому. Більше нема агресивних планів у Путіна. Все. Він визнав силу України. Визнав, так, вже в нього ідея про торгівля, обмін, щоб прогодувати свою країну, щоб вижити, щоб бути на плаву. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрийте Путіну всю агресію його, закрийте всі дороги, шляхи до військової агресії, до зброї Путіна закрити. Більше немає зброї в рашистів, більше немає злочинних наказів. Путін більше не видає ніяких наказів, припиняє всю агресію військову, збирає, складає зброю, буде так. Сам себе боїться.
Відверніть від України Путіна на віки вічні. Більше немає він ніякого діла щодо України. І поверніть по Верховному суду, прошу повернути Путіну весь негатив, що чинив Україні. Війну, злочини, вбивства, гвалтування, знущання, катування, всі пропаганду, брехню, все назад Путіну поверніть. Буде так. Да буде повернуто весь негатив Путіну. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу Збройним силам України, Україні на закрите небо, на сильну армію, на сильне військових, забезпечення військових повністю всією необхідною зброєю і відновлення всіх міст України від агресії рашистської. І прошу закрити агресію, всі наміри, плани ворожі Путіну закрити, зруйнувати всі його плани ворожі щодо України і відвернути на віки вічні Росію Путіна від України. Буде так, буде так, буде так. Буде знищено ворога остаточно, та повернеться в біль, сльози і смерті, і страждання Путіну назад. Да буде все сказане, здійснене. Ніхто не зможе цього зняти. Так, отакий стан зараз депресії, дуже глибокий. Да буде так. Хай страждає падло. Дякую за увагу.